Привіт. Ви щось робите? Я спробував набір для нанесення клею Glue Bottle Applicator Kit, який містить пляшечку для клею плюс кілька насадок, що полегшують процес склеювання або нанесення клею. Це від Rockler. А партнером цього випуску знову є компанія uni-max. Пляшечка має об'єм трохи менше чверті літра, і в комплекті є така гвинтова лійка, яка дозволяє безпечно та зручно наповнювати клеєм. Потім є чотири різні аплікатори, зовсім класичний точковий, потім такий плоский, який зручний, наприклад, для заповнення клеєм пазу для ламелі. Наступна насадка має інтегрований силіконовий пензлик для розподілу клею. А остання насадка – це такий валик для нанесення клею на більші поверхні. У комплекті є ще такий пристрій, який підходить до основного аплікатора Tekito, і, як ви вже, мабуть, здогадалися, його мета – це вирівняти слід клею по центру краю. Весь цей набір, безумовно, не для професіоналів, які працюють у великих масштабах, а скоріше для майстрів-аматорів або для якихось точних застосувань. Для людей, які так звані педанти, перфекціоністи і хочуть просто насолоджуватися нанесенням клею. А що в цьому наборі, окрім того, що він дійсно гарно зроблений, на мою думку, найкраще, так, це те, що він сумісний з цими пляшечками від клеїв Titebond, які я особисто використовую. Тому цей набір для мене має особливий сенс. Адже всі ці аплікатори можна безпосередньо накрутити на пляшечку. Це, звісно, має перевагу в тому, що вам не потрібно кожного разу переливати клей у цю пляшечку. І по-друге, це пакування. Все ж таки більше. Тож, якщо ви будете робити якісь великі аплікації, то, безумовно, варто накрутити цей валик прямо на це пакування. Ця сумісність також зворотна, тому оригінальний аплікатор від Titebond можна використовувати з будь-яким іншим клеєм, який ви переллєте в цю пляшечку. Або навпаки, оскільки я наповнюю це пакування з галона, то використовую цю лійку. Тож, якщо ви також використовуєте клеї Titebond або просто є перфекціоністом, то набір від Rockler я однозначно рекомендую. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і займайтеся чимось.